Добрий день, дорогі покупці. Це ринок «Шувар». У нас є насіннева цибулька, є різних сортів, є кругленька, довгенька. Е, є така інформація, що вас цікавить, як її зберегти до посадки. Е, дорогі покупці, зберігається наша цибулька в холодному сухому місці до посадки. До посадки два-три дні прогріваємо на сонечку і більше нічого не видумуємо, тому що вона оброблена, вона не стрілкує. Це є Голландія, вона вже готова до посадки, не треба її засушувати, бо вона не буде рости. Зараз в наявності є в нас різні сорти. Є Штур Б Ц двадцять, це така довгенька, яка виростає кругла, вона є сама зимова, зберігається до червня місяця включно. Це є самий зимовий сорт. Вона навіть на собі має дуже багато одяжків. Бачите, вона дуже багато одягнута, це є сама зимова. Тоді є в нас е, Тріумф, яка теж йде на зберігання довгенька, є Августа, яка йде на зберігання, є е, Тереско і є Тудор. Такі всі сорта, що йдуть на зберігання. Потім є кругленька Скарлет і є Флексер. Флексер і є Штутгарт. От така кругленька Штутгарт. Теж вона йде на зберігання. Така ціна сто двадцять, така сто тридцять, на гурт сто десять, така на гурт сто на кілограм сто тридцять, така дев'яносто п'ять на кілограм, сто двадцять на роздріб. Покупці. Запрошуємо вас на ринок «Шувар». Ми завжди раді вам.